Це не пиріг, а просто диво. Ніжна сирна начинка, повітряна меренга і золотаві крапельки. Раджу приготувати. Готуємо начинку. Сир, яйце, цедра півлимона, манка, ванільний цукор, цукор, сметана. Все гарненько перебиваємо блендером до ось такої маси. Готуємо тісто. Беремо 4 жовтки, додаємо цукор, дрібку солі, гарненько перемішуємо. Тепер м'яке вершкове масло. Можна замінити маслом для випічки. Гарненько розмішуємо, додаємо сік півлимона, ванільний цукор, цедру півлимона, знову перемішуємо і поступово вводимо просіяне борошно. Додаємо розпушувач і замішуємо тісто. Коли замішувати лопаткою важко, переходимо на ручний заміс. Тісто вимішувати довго не потрібно, як тільки збирається в кульку, вже досить. Готуємо форму. У мене форма 25 на 25 см. Я її вислала пергаментним папером. Розрівнюємо тісто по поверхні форми, робимо бортики. Це добре робити ложкою, наколюємо вилкою густенько і викладаємо начинку. Гарненько її розрівнюємо і відправляємо в духовку на 30 хвилин. Духовка розігріта заранше. Робимо меренгу. 4 білки, трішки лимонного соку, збиваємо до піни і додаємо цукор поступово. Ось така повинна бути меренга. Наповнюємо кондитерський мішечок з насадкою і робимо будь-які візерунки. Можна просто покласти меренгу без мішечка. Випікаємо 10 хвилин. Даємо обов'язково охолонути, аж потім нарізаємо. І запрошуємо всіх до столу. Всі будуть дуже-дуже задоволені. Смачного вам! Хай вам вдається вся випічка, яку ви готуєте. Хай буде смачно на вашому столі. Все буде Україна! До нових зустрічей на каналі!